Ми звикли звинувачувати з вами, що Різдво у нас вкрав такий пухнастий, трохи токсичний Грінч. Але справжній злодій не сидів десь у печері, а він сидів у відділу маркетингу. Бо саме вони перетворили Різдво на наймасштабнішу подію року моментом стимулювання продажів. Зробили вони це так майстерно, що ми навіть дякуємо їм своїми лайками, коментарями, покупками і вдячності. Адже маркетологи не використовували силу чи ще якісь інші методи, щоб довести нам, що це нам потрібно. Всього лиш трошки інші методи, такі як дефіцит, соціальне підтвердження, емоційні тригери, нав'язана необхідність. Мені точно це треба і вже зараз. Тому сьогодні ми з вами поговоримо про те, хто справді вкрав Різдво і хто доводить нам те, що оце нам точно треба купити. І лише сьогодні, бо це лишилось лише декілька одиниць. А я вас вітаю на своєму ютуб-каналі SMMниця пліткує. Дуже буду вдячна вам за підтримку мого каналу. І я неймовірно рада, що моє минуле відео про адвент-календарі набрало таку кількість переглядів. Насправді для мене це величезне число. І хочу відразу відповісти на найпоширеніші коментарі, які там були, і в загальному вам сказати, що мій канал – це всього лиш розбір з маркетингової точки зору компаній, бренду та будь-чого, що дійсно дуже класно працює по маркетинговій точці зору. Тому я не закликаю вас щось купувати чи не купувати і так далі. Я всього лиш розповідаю про те, як над цим працюють бренди і як вони на цьому заробляють. І як маркетологи дуже класно це все придумують. І так само у цьому відео я не буду вас закликати не купувати новорічні подарунки для рідних чи ще щось. Ми всього лиш тут розбираємо все з маркетингової точки зору. Тому не сприймайте це наскільки сильно буквально. А я вам бажаю приємного перегляду, впевнена, що це відео для вас також буде дуже корисним і, можливо, у вас буде декілька нових відкриттів, тому буду чекати від вас лайки, коментарі, а також не забудьте підписатись, для мене це буде неймовірно крутою підтримкою. Давайте з вами перейдемо до цікавого. Хто саме маніпулює нами Різдвом? Візьмемо, наприклад, бренд, який точно знає кожен – Coca-Cola. Саме вони стали популярні та запустили у всі свої рекламні кампанії через магію Різдва. Це насправді дуже цікавий розбір, і якщо вам цікаво, то я зроблю окреме відео, де розберу повністю весь маркетинг Coca-Cola і як взагалі той самий холодний напій, газований, який мама ніколи не дозволяла пити взимку, став саме символом Різдва. Не гарячий якийсь напій, какао з маршмеллоу і так далі, а холодний газований. Тому ось ця їхня червона вантажівка і надпис «Свято наближається», та сама пісня, яку ми всі чуємо напередодні Різдва, і зробила той самий резонанс для їхнього бізнесу. Вони створили той самий культовий код «Свято наближається», який ми знаємо усі. І з того моменту Різдво почало починатись не тоді, коли ми запалювали свічку, чи готували якісь новорічні подарунки. А тоді, коли ми бачили вже цю рекламу з цією червоною вантажівкою, вже тоді ми розуміли, що зовсім скоро буде Різдво. Звісно, також величезний плюс того, як нами керує маркетинг, один з таких підрозділів маркетингу – це соціальне підтвердження. Дуже часто це взагалі з'являється в усіх брендах, дуже часто ми можемо це помітити. Інстаграм транслює нам естетику. Ідеальна, красиво прикрашена ялинка. Святкові светри, які будуть в кожному магазині, особливо, щоб скласти family look. Бо одного светру мало, треба светр для кожного. Ця просто розкладена естетика до міліметра. От все має бути ідеально. Кожен подаруночок, кожна упаковка під ялинкою має виглядати так, ніби вона довершена на тисячу відсотків. І ми теж починаємо відчувати, що мені це треба, мені теж треба вже поставити ялинку, бо всі ставлять, мені теж треба починати готувати подарунки, мені теж треба купити ту саму кружечку з Сінсею Дідом Морозом, щоб в мене був новорічний вайб, і багато інших інших дрібниць, які, в принципі, може бути нам не треба, але через те, що вони в новорічній тематиці, автоматично ми хочемо собі нагнати цей новорічний вайб. І це теж абсолютно нормально. І не пишіть мені зараз в коментарі, що тю, мені ж тепер кружку з Сінсею не купляти. Купляйте все, що ви хочете, все, що ви бачите, на все, що є у вас можливість. Просто це доказ того, як ви можете помітити, як всі магазини починають прикрашати свої магазини, завозити всі новорічні товари. Ти постійно бачиш цю новорічну естетику. І це те саме відчуття, що я, як усі, я не відрізняюсь від когось іншого. Всіх є ялинка, в мене є ялинка, всіх є кружка з Сінсею, в мене теж буде кружка з Сінсею. В когось є новорічні светри, і в мене він також буде. Тобто це просто відчуття, яке ми відчуваємо всередині себе, коли бачимо ось це все соціальне підтвердження, яке є в Інстаграмі, в Тіктоці і так далі. Наприклад, Starbucks, вони зимою запускають спеціальні червоні такі новорічні стаканчики. І це дуже зручно адаптуватись під свято, щоб заробити ще більше. Тому що коли ми додаємо щось цікаве, щось унікальне, щось те, що працює цікаво саме зараз, це, звісно, дасть нам класний результат. Бренд IKEA, які запускають декор лише до Різдва. Вони грають на дефіцит, на сезонність, перетворюють прості якісь прикраси в супер новорічні колекційні, яких більш ніде не знайти. І їх потрібно купити саме зараз, бо пізніше їх вже не буде. І це працює як дефіцит того, що от як ми можемо помітити, як працює оцей дефіцит в Інстаграмі. Коли, наприклад, ми хочемо просто замовити сукню чи якийсь новий костюм, І, можливо, нам там щось трошки не сподобалось, і ми не оформили в них замовлення. І що робить магазин? Він починає нам написувати. Чи ви щось вирішили, ми дамо вам знижку, а залишилось лише десять одиниць, а сьогодні тільки може бути відправка і так далі. І нами починають маніпулювати. Оцей дефіцит, він починає працювати на нас, що ми думаємо, блін, то я вже і більш ніде не куплю, я більш ніде не знайду, а якщо вже залишилась там ще одна, треба її точно забирати. І тобто нас підганяють. Можливо, ми б не хотіли приймати це рішення, але через те, що нас кожен раз підганяють, у нас ніби й немає іншого вибору. І найцинічніше те, що маркетологи, вони не вкрали Різдво силою, тобто не забрали, що все, це буде тільки наше, тільки ми будемо продавати і щось там робити. Ні, вони все зробили набагато простіше. Замість традицій у нас тренди. Замість тепла конкуренція за кращу ялинку, за кращу новорічну локацію. Тому маркетинг він не зруйнував Різдво, він його лише перепакував. Поклав красиву коробочку під дорогий цінник, як ми говорили це вже в відео про адвенти, промокод, який продав нам цей товар, тому що дешевше, дефіцит, тому що залишилось лише дві кружки. Тепер, щоб повернути те саме традиційне Різдво, насправді нам не треба боротися з тим самим зеленим і пухнастим Грінчем. Достатньо просто перестати брендам дозволяти вами маніпулювати, підганяти і вирішувати, де живе магія та свято, а де ні. Бо вона точно не в рекламних відео, не в сезонних колекціях, не на полицях магазинів, а всередині нас і нашого ставлення до Різдва, до родини, до сімейного кола, коли ми святкуємо це свято. Так само дуже важливий факт – це те, що от ми вже трошки торкнулись, саме що маркетологи використовують дуже часто психологію. Не магію Різдва, а психологію. І ви все правильно почули. Наприклад, ось цей такий дуже популярний вибуховий прийом ФОМО, коли в нас є е, ось це підганяння, про яке я вже трохи говорила. Там остання колекція до двадцять п'ятого грудня, останній шанс, лімітована колекція. Ми вже стоїмо в черзі, тому що не те, що нам це дуже сильно і треба було, а в нас цей шанс не випасти, не бути як не всі, а тобто нам також треба це купити. Тому сила цієї штучної потреби – це дуже-дуже сильний інструмент. Знаєте, можна навіть зробити таке порівняння там до маркетологів і після маркетологів. До маркетологів можна собі подумати, я що, буду купляти новорічний плед лише на три дні, на це Різдво? А після маркетологів ми вже будемо думати, чого у мене немає кожного пледу в кожну кімнату для кожної людини. Це щось не те.
Треба це терміново виправити. Також багато компаній монетизують Різдво. Особливо, знаєте, є такий cozy маркетинг. Також, якщо вам буде цікаво, я можу записати про це окреме відео, а саме про маркетинг. Нами маніпулюють емоційно на затишку, на теплі, на цьому домашньому затишку, який взагалі у нас є. Навіть ось та сама свічка — це так само маніпуляція затишком, що якщо тобі сумно, чи якщо ти там просто працюєш і хочеш створити якусь іншу атмосферу, запали свічку, відчуй затишок, відчуй запах кориці, спокою, різдвяного настрою, який, звісно, зі схеми маркетингу не приходить якось просто так, а перше треба ту свічку купити, щоб це все вийшло. Тому, звісно, новорічний настрій, він в нас формується з того, що нас очолює навколо. Звісно, якщо ми будемо бачити більше новорічних пледів, новорічну чашку, новорічне ще щось, ми будемо відчувати цей вайб і, можливо, нам буде спокійніше. Особливо в такі важкі часи хочеться просто відпочити, хочеться просто спокою і хочеться ось цієї магії, щоб вона дійсно була. Тому, як ми з вами з'ясували, Грінч взагалі ні при чому. Він, напевне, навіть не якийсь головний підозрюваний. Адже йому, напевно, і поруч не стояти з маркетологами, які так легко продумують все до найменших дрібниць. Тому я рада, що ви додивилися аж до цього моменту. Обов'язково буду вдячна за вашу думку в коментарях, обов'язково буду вдячна за ваші лайки, підписку. Для мене це дуже важливо для розвитку мого каналу. Буду старатися знімати для вас все більше та більше відео, а наступне відео буде ще цікавіше. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб побачити його також. Зустрінемось в наступному відео. Па-па!